Центр громади Ротмістрівка. Сьогодні це 8 шкіл, 9 садочків, дві амбулаторії, фельдшерсько-акушерські пункти, будинки культури, клуби та бібліотеки, розповідає голова громади пан Володимир. Попри те, що на дворі плюс 30, як ці будівлі зігріти у холоднечу, думати почали ще з весни.
Там не тільки по деревині, а там котли міняли, там ремонт котлів робили. Зараз приходить комісія обстеження цих котлів.
Найважливіше завдання, каже Володимир Ховайба, підготувати до зими заклади освіти. Цей дитячий садочок відвідують понад 30 дітей, говорить його директорка Олександра Габець. Нині сюди почали завозити дрова.
Завезли 28 кубів. Є час для того, щоб їх порізати, для того, щоб їх підсушити. Якщо температура середньодобова нижче 8 градусів, ми не чекаємо чисел, а починаємо опалювальний сезон.
Підготували котельню.
Новий твердопаливний котел, який опалюється дровами. Нам його вистачає.
А ще зробили укриття.
І завдяки ньому ми маємо куди ховатися.
Стіни розмалювали самі ж вихователі з батьками, аби малеча й тут не мерзла, каже пані Олександра, встановили електричні обігрівачі.
Вімкнути обігрівачі, буде досить комфортна температура для дітей.
Як розповідає голова Ротмістрівської громади, всі заклади вони перевели на альтернативні види опалення без газу.
То є на деревину, на вугілля 500 кубов нам повинно бути завезено, проплачено 230 куб, 250, ну, половину ми вже завозять.
Місцеву ж амбулаторію опалюватимуть електроенергією. Тут встановлені ось такі обігрівачі, говорить сімейна лікарка Лариса Стельмащук.
От не відключали світла, то так, нормально. Я не скажу, що там ми так просто шикували, ну, у всякому разі було нормально. А як йдуть діти, то ми підключали ще і ці обогрівачі маленькі, щоб воно трохи тепліше було. Ну, в принципі, нам оцеї батареї хватало.
У решти закладів, як от у бібліотеках чи будинках культури, за потреби працівники теж вмикатимуть обігрівачі, розповідає голова громади. Каже, попри складнощі попереднього опалювального сезону не мерзли, впоратися планують і цьогоріч.
За це не переживаємо, воно вже все заводиться, і воно буде як і той рік, і цей рік, все буде в нас нормально.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.